Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ята, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і великі, і маленькі. Рада вас я усіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Діти, послухайте, будь ласка, загадку та скажіть відгадку. Слухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це, діти, пора? Літо, правильно, молодці. Через декілька днів наступає пора року, яка називається літо. А чи багато, діти, ви знаєте про літо? Можливо, хтось з вас не знає, що може відбуватися влітку, а що ні. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Що буває влітку?». Я запитую, а ви відповідаєте. Буває це влітку чи ні? Слухайте уважно. Чи можна влітку назбирати в лісі пролісків або підсніжників? Ні, тому що проліски можна назбирати навесні, а не влітку. Чи можна влітку побачити сніжок? Ні. Молодці. Сніг у нас буває тільки взимку, а не влітку. Чи можна влітку нарвати ягід в садку? Так, можна, молодці. Влітку достигають ягоди. Чи можна влітку побачити грім? Так, можна. Влітку бувають грозові дощі. Чи можна влітку садити моркву та картоплю? Ні, не можна, тому що моркву та картоплю саджають навесні, а не влітку. Чи можна влітку накосити трави? Можна, тому що влітку трава зелена, висока, пишна та соковита. Чи можуть влітку птахи відлетіти у вирій? Ні, вони відлітають у вирій восени. І чи можна влітку літнього дня скупатися у річці? Так, правильно, тому що спекотні літні дні у водойомах вода тепла. Правильно, молодці, я гадаю, ви дали усі правильні відповіді.
Літо – чудова пора. Сонце пригріває добре, і його ласкаве проміння проникає всюди. Але вночі ґрунт, трава, листя охолоджуються. Водяна пара, яка є в повітрі, осідає на них, охолоджується і перетворюється на дрібні краплинки води. Ці краплинки ви можете побачити зранку на травичці, на квітах. Про ці краплинки навіть і загадка є. Ішла пані вночі, загубила ключі. Місяць бачив, не сказав. Сонце встало і забрала. Як ви гадаєте, діти, що це? Правильно, це роса. Чи доводилося вам бачити краплинки вранішньої роси? Вони маленькі, сріблясті, блискучі, сяючі і холодні. Вони блищать, сяють і переливаються на сонці. У літа, як і в інших пір року, є три брати місяці. Чи знаєте ви їх? Перший місяць – червень. Вранці трави з росою, червень косить косою, а навколо, навколо сяє світ червіньково. І довкола хмаринки, і веселі жоржинки, і черешні червоні. Червень став, притомився, личком розчервонівся. Червень – місяць найдовших днів. Сонце піднімається на небосхилі найвище і добре зігріває землю. Всюди буяє зелень, квітнуть квіти. В саду квітнуть троянди, чорнобривці, лілії. В полі та на луках ромашки, волошки, мальви, конюшина. Середина літа – це липень, пора ягід. Липень липовий цвіт нахилив до воріт, каже: чуєте, люди, кличе бджіл звідусюди. Цілий рік кожна хата буде медом багата. А ще в мене доволі є роботи у полі. Треба йти подивитися, як там жито, пшениця, чи достигла вже гарно, чи працюєм намарно. Дозрівають в садах ягоди – малина, полуниця, агрус, смородина та порічки. А які ж ягоди можна зібрати в лісі? Ожину, чорницю, суницю.
Останній місяць літа – це серпень, пора жнив. Зріють яблука і груші, наче зорі на гілках. Серпень ходить і ворушить житні вуса на валках.
Увага!
В серпні погода сонячна і спекотна. Сонечко стоїть високо-високо над землею. На полі росте пшениця. Вона вже достигла. Колоски пшеничні стали золотими, великими. Настала жнива в серпні, час збирати врожай. На поле виїжджають комбайни, вони косять пшеницю. Буде з пшениці і борошно, і хліб. Час жнив – пора найпруженішої праці. Але люди завжди раділи щедрому врожаю хлібу. Співали жниварських пісень, які підбадьорували селян та додавали наснаги. Влітку день триває довго, ночі короткі, все цвіте, посміхається та радіє теплу. Можна й ходити в легкому одязі та взутті і довго гуляти. Нагрівається вода в річках, озерах, ставках, тому влітку із задоволенням всі купаються та засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати свої гніздечка, вчаться літати. Кружляють над водою бабки. Над квітами метелики і бджоли. На луках пишний килим із трав і квітів. А у людей влітку багато роботи і в полі, в саду, на луках і на дачних ділянках. Літо – найсприятливіша пора і для птахів, і для тварин, і для комах, і для риб. Як ви гадаєте, діти, чому? Тому що тепло, достатньо їжі. А давайте ми з вами познайомимося з прикметами про літо. Якщо літо дощове, то це до сніжної зими. Посилення вітру до вечора – це до погіршення погоди. Рясна роса обіцяє врожай. Часті тумани влітку до врожаю грибів. Літо, якщо сухе та спекотне, то це до малосніжної морозної зими. Якщо вранці чути грім, ввечері піде дощ. Ну а на цьому наше заняття закінчується. Чекаємо на літо, на літні канікули. Пока-пока!